Іран сьогодні переживає одну з найглибших криз за останні роки. Масові протести, різке падіння національної валюти, відключення інтернету та загострення відносин із Заходом. Усе це відбувається одночасно. Економіка Ірану роками перебуває під постійним тиском, значною мірою через санкції США та Європи, пов'язані з його ядерними амбіціями. 12-денна війна з Ізраїлем у червні цього року, до якої Сполучені Штати приєдналися для бомбардування іранських ядерних об'єктів, ще більше виснажила фінансові ресурси країни. Масові антиурядові протести в Ірані розпочалися 28 грудня 2025 року на тлі економічних проблем у країні. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї назвав протестувальників заколотниками та закликав до придушення демонстрацій. Між протестувальниками та правоохоронцями виникли сутички, які стали найкривавішими за останні 3 роки. Найважливіший момент в Ірані з 1979 року, так це називає Вільям Ашер, колишній старший аналітик з питань Близького Сходу. Аналітики стверджують, що фокус ринку змістився на Іран. 2 січня президент США Дональд Трамп пригрозив втрутитися у разі придушення мирних протестів в Ірані. 10 січня армія Ірану заявила про готовність приєднатися до придушення протестувальників в країні. Генпрокурор Ірану пригрозив стратою учасникам протестів. Цього ж дня Трамп заявив, що США готові прийти на допомогу Ірану. Сенатор Конгресу США від республіканської партії Ліндсі Грем зазначив, що американська допомога вже в дорозі. США обговорюють ймовірний удар по Ірану. У відповідь на це спікер парламенту Ірану назвав Ізраїль, військові та судноплавні об'єкти США легітимними цілями у разі американського нападу. За даними іранської правозахисної організації, підтверджено загибель щонайменше 648 протестувальників, 48 співробітників сил безпеки. Кількість затриманих перевищила 10 тисяч осіб. Після того, як національний інтернет Ірану зник, країна залишається в стані цифрового затемнення. Іранці не можуть повноцінно спілкуватися через міжнародні чи внутрішні інтернет-сервіси, здійснювати телефонні дзвінки або отримувати надійний доступ до інформації. Попри заяви США та Ілона Маска про те, що Starlink блокувати неможливо, з початком загальнонаціональних протестів було виявлено сигнали глушіння військового рівня, спрямовані на супутники Starlink. За словами інтернет-дослідника, близько 30% вхідного та вихідного трафіку Starlink було перервано вранці, а приблизно до 22:00 за місцевим часом цей показник зріс до понад 80%. Такого роду перешкоди, спричинені військовим обладнанням, відомим як глушилки, ніколи не спостерігалися за його 20 років досліджень. Дослідник додав, що технологія, що використовується, є дуже складною та військового класу і, ймовірно, була поставлена уряду Росією чи Китаєм, якщо не була розроблена власними силами. На тлі протестів додалась ще одна проблема – іранська національна валюта ріал різко впала в ціні. $1 США зараз коштує 1 мільйон іранських ріалів.
На тлі знецінення ріалу інфляція в Ірані перевищила 40%, тоді як ціни на продукти харчування зросли більше ніж на 60%, що значно ускладнює життя звичайних громадян. Експерти відзначають, що швидке падіння ріалу загострює економічні та соціальні проблеми в країні, посилює нестачу товарів першої необхідності та ставить під загрозу купівельну спроможність населення. Протести тривають, а ситуація залишається нестабільною, що впливає на міжнародні ринки та інвестиційний клімат у регіоні. Падіння національної валюти, масові протести, жорсткі дії влади та зростаюче міжнародне напруження формують нову, вкрай нестабільну реальність для мільйонів людей. Аби не пропускати нові випуски, не забудьте поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та підписатись на наш канал.